Всім привіт! Спробуємо заїхати до справжнього лісу. Я не впевнений, що в мене це вийде, але тим не менш спробуємо. До справжнього лісу веде якась не дуже справжня дорога. Да, ось такі у нас дороги до справжнього лісу. Я не певен, що я доїду, але будемо намагатись. Пам'ятаю, тут колись була дорога. Ось тут був ось хутір серед дубових гаїв. Ще досі лишаються стріхи мертвих хуторів, де не залите все отрутою. Там земля виглядає ось так. Йдемо на пошуки медуючої липи. Чи вона лишилася така в лісах, чи, можливо, десь на дні ярів. Але бджола каже, що така липа є. І по запаху, і по кольору, і по смаку меду, і по роботі бджоли, і по напрямку льоту бджоли. Бджола вказує, що липа все-таки ще є. А ось цікаво, червень місяць. Впізнаєте цю рослину? Зараз знову екологи будуть кричати. Це інвазивна страшна рослина. Вона змінює склад, рослинний склад наших біоценозів. Після зміни рослинного складу наших біоценозів міняється тваринний зоосвіт. Це страшна інвазивна зараза. Я вам вже показував інвазивну заразу. Вона на тисячах гектарів. Ця інвазивна зараза називається кукуруза, <laughs> соняшник, соя і агрокомпанії. А це ось інвазивна зараза. А це золотарник. І ви подивіться, сьогодні 28 чи 29 червня, червень місяць, він зацвітає зазвичай в серпні. Ну, наприкінці липня, хай там уже як. А зараз кінець червня. Аномальний кущик. Хоч насіння бери та збирай.
Ну та ладно. Хутори хуторами, стріхи стріхами. А нас цікавить липа. Он вона в лісі, красуня. Я не перестаю дивуватись. 2 тижні тому в лісі отака була красуня. І пройшло 2 тижні, знову такі дерева. Правда, трохи в різних місцях. Липа тут квітує як по естафеті. Зараз все побачимо, зараз все покажу. А запах аж сюди доноситься. Так, а липа по верхам вже доцвітає. Доквітовують останні китички. Та як не странно, від дерева чутно гул. На липах запрацювали бджоли. Трохи мішає вітер, але комахи якось чіпляються за дерево. Можливо, камера пише гул. Десь там глибоко у кронах, де сонце не пообжарювало китиці, гудить бджола. Да, в лісі ще липа квітує. І це далеко, далеко не самий низ яру. Я аж сюди чую, як липа гудить. А вона не близько. Гуляв по яру, ви тільки подивіться, яка доросла веретільниця мені попалася. Це ящірка, це не гадюка. Подивіться, яка красуня фіолетова спинка. Вже мене обкакала. От я не пам'ятаю, чи це хлопчик, чи це дівчинка із такими плямами. Веретільниця. У неї, хто не вірить, що це ящірка, а не гадюка, у неї очі із віками. У веретільниці очі із віками. Якщо намагатися доторкнутися до ока, вона його закриє. Гадюка цього зробити не зможе, тому що вона просто-напросто має очі, як у риби. У гадюки очі, як у риби. У неї лінзи, а у ящерок є віки. Ось, бачили тільки що? Яка ж вона гарна. Яка вона тільки гарна.
Схоже, що я майже, майже приїхав. На цій місцині ростуть найпізніші липи із усіх найпізніших лип, які я знаю. Якщо вони тільки-тільки розпочинають квітувати, то взяток ще може бути урятованим. Далі до найпізніших лип можна дістатися лише пішки. Лише пішки. А ця липа взагалі не квітуватиме.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Прикро, але ці липи в нашому випадку взагалі не квітуватимуть. Ось так буває. Зелені-зелені липи. Схоже, що взятку скоро кінець. Так. Липи величезні столітні липи посеред дубів, на які я розраховував. Я думав, що це дрібнолистяна липа стоїть зелена без цвіту. Вона зараз квітує, а найпізніша стоїть зелена, як бубон. Вона і не квітувала, і не квітуватиме. Тож, може статись, що по взятку з липи це і все. Ну і на тому дякую. Хоч не годувати. Ось такі ситуації, як буде розвиватися події з липовим медом. Дивіться далі на моєму каналі. Дякую всім за увагу та терпіння.